Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас відео про пажів, чаш і рицарі заодно. Буду знімати відео не про окремо пажів, окремо рицарів, а по мастях, тому що ну, тема є не з легких. Дуже багатьох е, ну, людей, які займаються картами, учнів, які вчаться, турбує питання тих пажів рицарів, тому що губляться в значеннях. Ем, Дивіться, що я можу вам сказати для самого такого початку, щоб полегшити, скажімо так, ваше сприйняття. Всі знають про гральні карти. Там є валет. І оцей валет – це є хлопоти. І кожна масть означає, які це хлопоти. Там чи особисті, соціальні, ем, побутові, чи пусті – це піковий. Ну, тут в нашому випадку піка – це якби мечі, це не буде про пусті хлопоти, але до цього ми ще дійдемо. Дивіться, хлопоти і паж, і рицарь – це одне й то саме. Тобто в гральній колоді є тільки один валет, і в ньому зібраний так якби і паж, і рицарь. Якщо вам незручно, незрозуміло, важко, ви можете витягувати з колоди і, чи пажів, чи рицарів. Ніхто цього не забороняв. Ну, ви повинні розуміти, що карти – це така система, яка працює з вашою підсвідомістю, з вашими настройками. І якщо ви десь там якось коригуєте цю колоду, це не є там дуже критично страшно. Так само, як є от карти просто з малюнками, та, без якихось надписів. Ними так само люди гадають. І якщо якусь карту забрати чи додати, це не поміняє, скажімо так, самої суті, результату, скажімо так, у цього гадання. Тому, якщо вам важко, я сама вам кажу так, як воно є, і чесно, час від часу витягую когось з колоди. Буває таке, що просто от мені так хочеться, не знаю, звідки цей порив, ну, от така та моя чуйка, вона є, і мені от хочеться витягнути чи пажа, чи рицаря з колоди. Е, ну, скажімо так, для початківців, які не мають там, скажімо так, отих якихось відчуттів, та, е, для спрощення собі задачі можете витягнути пажів скорше, напевно, тому що рицар – це так якби продовження пажа, і в рицарі це значення пажа так само буде присутнє. Ну, але дивіться, знову ж таки, як собі хочете. Будемо зараз розбирати. Паж і рицар – це, як би вам пояснити, продовження туза, але в дії. Я спеціально виклала туз, щоб ви розуміли, ну, щоб краще вам пояснити. Дивіться, туз – це так якби сама масть, про що йде мова. Та? В даному випадку зараз ми будемо говорити про емоції, про почуття та про настрій. Відповідно, ну, не будемо зараз дивитися на те, що туз, чаш може бути і в поганому сенсі, тобто емоції якісь погані. Будемо говорити, ну, з такого одного його значення, це є наповненість та емоціями. Будемо вважати хорошими.
І з цими емоціями далі йде двойка, людина цими емоціями з кимось ділиться, про це розмовляє, та? Ті якісь свої бажання, там, всяке таке різне. А паж – це та якби в дії. Це коли ми маємо якийсь настрій, ми розуміємо, чого ми хочемо, і починаємо щось робити для нашого бажання. Тобто паж чаш – це є, в принципі, те якби наше бажання. Основне значення таке, ну, пажа чаш – це те, що нас надихає, ми чогось хочемо. Такий ніби наш стан. Якщо ми дивимося на ситуацію, десь там попадає паж, цей паж може просто означати, з чим пов'язані оці всі дії, ну, думки, те, що показують інші карти. Тобто, чи ми ховаємося від чогось, чи ми чогось добиваємося, про що ми там собі щось думаємо, за щось переживаємо. І паж показує, з чим це пов'язано, з якимось нашим бажанням. Наше бажання може бути як особисте, так і просто якесь, ну, не знаю, творче, ем, якась там ціль, ми її хочемо, але про цілі, про сам рух це є жезли. А про саме бажання це є от паж чаш від душі, від серця, від натхнення, не знаю. От від чогось такого ми чогось хочемо. І основне значення пажа чаш – це є натхнення, бажання, я чогось хочу, що мені, скажімо так, подобається, що мене наповнює. Але по тузу чаш це є, знаєте, ну, сам настрій, та якби, та? От наповненість тими емоціями. А паж – це та якби я вже починаю щось робити. Десь я брала зошит, просто щось не можу, не, не бачу. А, от є зошит, зараз візьму ручку і вам буду писати. Паж. Це є, як би вам сказати, вподобання, напевно. Така якась хочуха, наше бажання. І ми починаємо з цим щось робити. Тобто ми не просто хочемо, нам це подобається і ми починаємо щось робити. Тобто основні такі моменти – це є початок дій. І тут для чого? Для чого, з чим пов'язано? Оце вже по масті дивимося. І чаші – це наші емоції, це наші бажання. Тобто це пов'язано з чимось, що нас, ну, там надихає, чи нам подобається. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Тобто, навіть подивлячись на е, класику, та, отут рибку в бокалі, дивимося на девіантну луну, там теж оця рибка. Тобто ми хочемо здійснення якогось нашого бажання. І тут ми та, просимо ту рибку те бажання здійснити. Та? Ну так, намальовано. В реальному житті рибки такої немає, правильно? Але ми починаємо щось робити для того, щоб е, здійснити якийсь наш, ну, душевний, скажімо так, творчий е, порив.
Далі дивіться. Тобто є натхнення, є бажання в хорошому настрої, я думаю про щось там особисте, душевне. Дуже часто карта Паж Чаш може показувати дітей. Ну, таке от буває в ній значення, що вона відіграється от саме дітьми, якщо діти замішані в ситуації. Так як валет червовий в гральній колоді часто так само показує дітей. Це є хлопоти. Я напишу, щоб ви собі розуміли, так? Клопіт. Хлопоти – це якесь таке це циганське, кло, клопіт. Червовий, тобто особистий. Це не завжди про любовне. Це взагалі про те, що нам подобається, те, чого ми хочемо, те, що нас надихає. Тобто це є клопіт якийсь відносно якихось наших бажань, це може пов'язане бути і з любов'ю, як і не з нею, і чи відносно наших дітей. Е, якась от хочуха. Тепер дивіться, є ще один момент. А, початок дій. Що я ще хотіла, спеціально приготувала ще колоду. Дивіться, візьмемо двойку і тройку. Я вам просто хочу показати плюс-мінус, що означає паж. Це та якби дії між двойкою і тройкою. Тобто, дивіться, тут я емоціями з кимось ділюсь, з кимось обговорюю те, про що я хочу, з кимось про щось домовляюся, та? Виражаю це з кимось. По тройці чаш тут вже та, якби, та людина розслабляється, віддихає, радіє, вона вже та якби отримала те, що вона хотіла. І от між ними та якби стоїть оцей паж, сам процес. Розумієте, пажі і рицарі, вони показують сам процес. Але цей процес не є просто в очікуванні, а ну, якихось дій. Єдине що, в пажі це початок тих дій, я тільки починаю щось робити. А в рицарі це вже я конкретно точно знаю, чого я хочу, я вже якісь сили в це вклав. Це такий, ну, паж помножений на два, ну, якось так можна сказати. Тобто, це є якісь дії для того, щоб, щоб зайти, скажімо так, в тройку, та? Щоб здійснились якісь наші ну, задуми, бажання, там, емоції, наповнитися ними. Надіюсь, це зрозуміло. Ну, це так чисто для наглядності, щоб ви плюс-мінус розуміли, що паж – це є дії для того, щоб реалізувати якесь своє бажання, чи це емоційне, любовне, яке би воно не було, але те, що нам подобається. Так, наступний момент – інформація. Паж може говорити та про інформацію, тобто нам приходить якась інформація, чи це смски, повідомлення, зустрічі, що би це не було. Інформація в будь-якому вигляді, яка стосується чого, якого характеру по масті.
Тобто це один якийсь момент, це інший момент. Отак. Приблизити собі може, не знаю, чи воно буде видно. Отак. Основні значення, та? Тобто початок якихось дій, з чим це пов'язано, говорить масть. Це взагалі про всіх пажів. Інформація якого характеру, і тут інформація йде особистого характеру. Тобто тут і спілкування якесь приємне, зустрічі, побачення, та, чи по телефону, приємні слова, приємні вісті, все, що зв'язане, ну, скажімо так, з тим, що вас ціпляє емоційно. Ну, приємні в основному це якісь вісті. Якщо вони неприємні, то будуть там ще якісь негативні карти кругом, і просто буде говорити ця карта, що вісті до вас прийдуть неприємні, особистого характеру, того, що вас дуже хвилює емоційно, сердечно, скажімо так. Ну, так якби клопіт червовий. Е, так, інтерес. Той же самий клопіт. Про що? Я маю якийсь інтерес, я маю якесь бажання, інтерес, бажання. І по масті, знову ж таки, якого характеру, з чим це пов'язано, говорить масть. Щось особисте, що емоційно нас чіпляє. Питання можна задавати, ну, теж різні, та? Приємно мені від чого, це якщо хороші карти, та? Натхнення пов'язане з чим, бажання чого, що я хочу, з чим воно пов'язане. Особистий інтерес оцей, та, емоційний, з чим він пов'язаний, та? Чи до чого він приведе, наступні карти можуть показувати. Починаю робити емоційно, та, з натхненням що, з чим це пов'язано, розумієте? Отак. Це взагалі паж, це події будь-якого характеру. Не завжди це є повідомлення, розумієте? Бо є люди, які зациклюються, що це якась от інформація іменно про повідомлення. Не факт, це є щось приємне. Будь-які події, які впливають на наші емоції, наші відчуття. Розмови, зустрічі, інформація, оце все, що я вам сказала, особистого характеру. В основному це про приємні речі мова йде. Але якщо кругом якісь негативні карти, то відповідно просто емоційно вас буде чіпляти оця негативна якась ситуація. Тобто паж – це є початок якихось дій. Нам приходять якісь от вісті, та, новини, інформація, пропозиції і всяке таке різне. І ми починаємо щось робити. Або ми маємо натхнення, маємо оцього туза, і ми з ним починаємо щось робити, щоб те наше бажання, скажімо так, здійснити. В основному таке загальне значення пажа чаш – це є наше якесь бажання. Ми от чогось хочемо, нас це емоційно, скажімо так, ну, турбує. Рицар – це вже коли ми, тут ми почали щось робити. Рицар чаш – це вже коли, знаєте, ми сильно погрузилися в те наше бажання, чи там особисте, чи з чим би воно не було пов'язане.
Наповнені повністю, і ми робимо все для того, щоб здійснити оце наше бажання. Тобто тут я чогось хочу і починаю це робити. Та? Ну, навіть якщо дивитись на відносини, це там та початок, оцей такий період, коли ми зустрічаємося, ми бачимося, ми один з одним, ну, там, дізнаємось один про одного, нам приємно проводимо час, от такі якісь романтичні зустрічі. Та? То по рицарю чаш я вже точно знаю, що я хочу бути з цією особою, я готова їй там себе віддати, пропозицію зробити і всяке таке різне. Тобто, розумієте, це є вже така м- глибока впевненість, скажімо так, цілеспрямованість зробити все для здійснення оцього свого бажання, щоб ці мої емоції лишалися, ну, хорошими, довго, щоб людина була наповнена. Розумієте, так? Е, в основному рицарі показують атмосферу. Ну, це в моїх розкладах. Хоча і часто так само буває, я знаю, я з тим стикаюся, тому що з учнями працюю, що рицар показує особу з певним інтересом. Це вже ми про рицаря пішли говорити. В моїх розкладах найчастіше, це є дев'яносто відсотків розкладів, рицар – це є атмосфера, і, скажімо так, масть показує, яка це атмосфера. І от по чашах це є, ну, дуже емоційна атмосфера. Це може бути як, ну, із застілля, скажімо так, на емоціях випивають люди, та, може йти по рицарю чаш, так і може бути якесь таке, знаєте, е, ну, вияснювання стосунків, але не таких ну, скандально, як по рицарю мечей, та, щоб щось вияснити. А ну дуже емоційно, скажімо так, люди ну, вирішують свої якісь там питання, бо це чіпляє, ну, серце, скажімо так. Тобто рицар чаш – це є дуже емоційна якась, скажімо так, атмосфера. Так само це може бути особа з інтересом, тобто ціллю, і масть покаже якою. Тут по масті. Дивіться. Тобто, рицар чаш не обов'язково це там про, про любовні всякі різні пропозиції. Хтось може бути одруженим і не мати ніяких м, таких, знаєте, там речей на стороні. І тут рицар чаш, і що зразу думати про те, що хтось з пропозицією. Ні. Рицар чаш взагалі про, м, про людей з інтересом, мають до вас, ну, скажімо так, при... приємну якусь пропозицію, та? Приємну інформацію, або для задоволення свого якогось бажання, ну, скажімо так, ну, може ви комусь потрібні на роботі, та, як працівник хороший, і вам по рицарю чаш будуть пропонувати, скажімо так, нову роботу, тому що м, та особа з пропозицією зацікавлена вас, її це емоційно, скажімо так, турбує, бо хоче от іменно вас на цій роботі, припустимо, та?
Або для вас це, ну, скажімо так, приємна подія, приємна новина, чи від когось якась там пропозиція, вас це емоційно чіпляє, тому це особа з приємною пропозицією, або взагалі з пропозицією, яка стосується, ну, чогось такого емоційно вас буде чіпляти. Отак. Тобто це може бути особа, з інтересом яким для здійснення свого якогось бажання, знову ж таки, інші карти викладаємо і дивимося, з чим це бажання пов'язане. Чи це пропозиція про роботу, чи про секс, чи про, там, не знаю, просто піти кави з кимось попити, може це взагалі подруга, розумієте? Тобто тут різне може бути. Отак. В основному це про атмосферу таку, знаєте, емоційну. І якщо важко, скажімо так, трактувати, і ви не знаєте, чи це людина, чи це атмосфера, не трактуйте тоді як людину, а як атмосферу. І ви не помилитеся, тому що, ну, чи буде присутня людина в ситуації якась ще, чи не буде присутня, може ви самі будете просто там в захваті, як рицар чаш, робити все для того, щоб здійснити своє бажання. Ви не помилитеся, як будете говорити атмосферно, ну, трактувати цю карту. Це є погруженість, така сильна емоційна обстановка, емоційна погруженість в здійснення свого бажання. Тут я тільки починаю те своє бажання реалізовувати, шукаю для нього шляхи, з кимось обговорюю, щось для цього роблю, шукаю з натхненням, скажімо так. А тут я вже так повністю погружений і сконцентровано роблю все для того, щоб здійснити оте своє якесь емоційне бажання. Так. Це не про розваги. Може бути таке, що людина там на весіллі, припустимо. Але це людина наповнена емоціями і от йде, ну, от хоче якісь свої бажання здійснити, може таке бути. Це не є такі чисто розваги, але це людина погружена в свій якийсь емоційний, скажімо так, світ і хоче, щоб задуми, скажімо так, здійснювалися. Дуже часто це людина на весіллі. Ем, з пропозиціями це щось важливе для цієї особи. Розумієте, це не обов'язково любовне. Ну, питання, погруженість у що, до чого це все веде, оця погруженість, та, з чим пов'язане це бажання, що людина так сильно хоче, старається. Ну, якщо ви думаєте, що це особа, або це випадає при королі, при дамі, ну, і це зрозуміло, що це особа з якоюсь там, з якимись емоційними, скажімо так, бажаннями, можете спитати, чого ця людина хоче, що вона пропонує, для чого їй це потрібно, до чого це мене приведе, розумієте? Тобто потрібно точніше задавати запитання, і тоді, ну, чим більше запитань ви задасте, чим точніше вони будуть, тим точніше буде для вас інформація. Отак. Я надіюсь, це зрозуміло, бо більше навіть не маю що додати. Тому що пажі – це є початок, а рицар – це є вже така м- ну, більш, більша, серйозніша погруженість і праця над чимось. Тут над своїми бажаннями, над своїми емоціями, тому що ми дивимося про чаші. Ще можна покласти оцього рицаря, так, щоб точніше вам, від, ну, скажімо так, його, так як я двойку-тройку поклала в пажі, от рицаря покладемо між вісімкою і дев'яткою. Отак. Тобто тут людина задовбалася від того, що було, емоції помінялися, емоційний фон, людина йде до чогось іншого нового. А тут, дивіться, вже людина знайшла, та, що її буде задовільняти, їй файно, комфортно, люксично. А оця рицар – це та якби серединка. Тобто, дивіться, паж – це на початку, двойка, тройка, а рицар – це вже між от вісім і дев'ять. Це я коли точно знаю, чого я хочу, і я роблю все для того, щоб це зробити. Розумієте, та? Тому що, бо на початку я щось роблю, я стараюсь, але це не є максимум вкладання зусиль. Вже ближче до кінця, скажімо так, номерних карт, то це вже таке більше, більші зусилля, знаєте, більше такої впевненості, що я точно чогось хочу. Але якщо вам важко, ви можете чи пажа, чи рицаря витягнути і трактувати карту просто потім, яка буде випадати, чи паж, чи рицар, в залежності, що ви витягнете, як клопіт, ну, типу, турботи. Ну, клопіт не в негативному значенні, а турботи емоційного характеру, особистого характеру, розумієте? Турботи пов'язані з вашим якимось бажанням. Бо тут точно про бажання. Тут особа просила, тільки це був початок. Я маю натхнення і починаю щось робити. А тут я вже, ну, скажімо так, сильно вникся в те бажання, знаю, що роблю, роблю вже деякий якийсь час, лишити того не можу, повністю погружений і вже буду робити все, лиш би те бажання здійснити до самого кінця. Отак. Є ще одна колода, відьма кожен день, і мені там якраз дуже подобається паж чаш. Зараз я її принесу, секунду, на паузу поставлю.